Привіт усім меломанам. Сьогодні у мене радісний день. Нещодавно я дізнався, що у одного з моїх найулюбленіших рок-гуртів, у гурту Metallica, вийшов новий альбом. І ось нарешті я його купив. <laughs> Називається він seventy-two Seasons. Вийшов у квітні цього дві тисячі двадцять третього року. Бачите, я маю яку обкладинку. Дивлюся на неї і <laughs> розумію, що те, що я на ній бачу, це справжній треш. Це дуже співзвучне слово з жанром, який грає ця група, в якому грає ця група, треш-метал. Ну, не будемо жартувати. А, скажу так, що тут по центру зображена дитяча колиска, гітари розкидані, навушники, якісь велосипеди, самокати, гантельки. Все те, до чого торкалися, торкалися дитячі ручки. Чомусь, бачите, оця колиска, вона ніби розбита, розбомблена. Можливо, що а, на створення цієї обкладинки а, членів групи, зокрема Хетфілда, надихнули останні події, які відбуваються у нас в Україні. Можливо, так. Бо мені достеменно відомо, що на початку ще війни, ще в перші дні війни, члени групи Metallica зробили дуже шляхетне діло. Вони дали декілька благодійних концертів і зібрані кошти вони направили на допомогу нашим, нашим українським дітям. Вони це зробили е, доволі непомітно, але дуже швидко і ефективно. Е, було декілька постів, було якісь, якась інформація, але це було зроблено, е, скажімо, по-дорослому, дуже серйозно. Я це, е, я це запам'ятав, це дуже добрий вчинок. І це їх характеризує як свідомих людей, які мають уявлення про люд-, про людяність, про якусь совість. Отже, повернемося до музики.
Що ми тут бачимо? На обкладинка альбому, вона має такий жовтий вигляд. Те, що я описав, я вже розказував. Такі якісь дитячі речі. Тут, бачите, назва The New Album дуже цікава. Ми й самі розуміємо, що це новий альбом. А що означає seventy-two Seasons? Наскільки я розумію, це сімдесят дві пори року. Тобто це весна, це літо, це осінь, це зима. І якщо ми зробимо розрахунок, ми зрозуміємо, що е, ці сімдесят дві пори року вкладаються у вісімнадцять років. Наскільки я зрозумів, що це альбом присвячений вісімнадцяти рокам, першим вісімнадцяти рокам життя. Скоріше за все, що першим вісімнадцяти рокам життя самого фронтмена групи Джеймса Хетфілда. Я в цьому не те, що не сумніваюся, але маю таке доволі чітке припущення, тому що знаю, що він полюбляє такі автобіографічні теми у своїх піснях, особливо останнім часом, тобто, починаючи з чорного альбому, це сто відсотків. Якщо там на перших чотирьох альбомах були теми присвячені абсолютно різній тематиці, це тематика і війни, це тематика і якихось там хуліганства якогось, і якісь такі злочини, можливо, якісь покарання, якісь такі дивні теми, присвячені якимось там злочинцям, якого потім впіймали і посадили на електричний стілець. Ну там взагалі, як завжди, треш є треш, <laughs> треш-метал. Це такий жанр. А бо я наскільки знаю, що починається з чорного альбому, там вже у нас є і Nothing Else Matters, де це, це абсолютно дуже така особиста така тема в пісні, це прослідковується. Отже, впевнений, що, як казав Марк Твен, у кожному жарті є доля жарту, і що цей альбом має бути якимось автобіографічним. Що можу сказати з приводу звучання? Як бачите, я його ще навіть не розкривав, не слухав, але е, вже трішки чув до того їхні там релізи на Ютубі. Вони там вже форсили півроку, що скоро вийде альбом, вийде він у квітні вже наступного року. Я вже теж не знаю, коли вже дочекаюся. От, і нарешті він вийшов. І знаю, що звук непоганий. Я не скажу, що він такий, який би бажали там чути на чорному альбомі, але знаю, що у них була історія з альбомом Death Magnetic, який вийшов у дві тисячі восьмому році, тобто вже п'ятнадцять років тому. Там був страшний кліпінг, дуже гучні пісні, такі всі перевантажені, е, такий зашкал, коротше кажучи. І от е, Вони зрозуміли, що це був такий собі експеримент, і його повторювати не слід. І вже наступний альбом Hardwired to Self-Destruct, який вийшов у шістнадцятому році, був за звуком ну просто лялечкою. Мені він дуже сподобався. Він дуже такий якісно записаний, чистий там звук такий. Якщо вже якийсь там overdrive distortion, то він гітарний overdrive, а не якийсь там кліпач, який там <laughs> на весь мікс іде. Те, що я припускаю, почую тут, це скоріше за все щось середнє між тим, що саме за якістю звуку, між тим, скажімо, якістю звуку, записаний на Death Magnetic і Hardwired to Self-Destruct. Він гучніший за Hardwired, але тихший за, <laughs> за Death Magnetic. Але декілька пісень, які я почув, мають ну просто аполі... акопалі... а... апокаліптичне звучання. В мене вже язик заплутується такі слова казати. Але десь так. Це звучання просто апокаліптичне. Такий бластбіт, такі звукові ефекти. Ти коли слухаєш початок альбому, там здається, що ти чуєш якісь реальні звуки, що це не музика з колонок, а це реально щось коло тебе відбувається. Тобто вони вміють створити таку атмосферу. От, коротше кажучи, коробка альбому має виконання в форматі Digipack. Що це означає? Що це не Jewel Case, який має таку собі плексиглазову коробочку, яка розкривається, ти виймаєш компакт-диск. А це Digipack, це як такий, така конвертик, в якому знаходиться диск у картоні. Він чимось нагадує навіть вінілові платівки, які теж були в картонній коробці. Вони там, ти діставав з того надконверту під конверт, витягав диск і ставив його на програвач. Це якраз як такий міні-вініл. Правда, товщина цього диску, вона більша, ніж, як правило, такий класичний діджипак, який десь вдвічі товщий. Ми тут бачимо і на торці теж назву альбому, назву колективу, назву лейбла, серійний номер, все як має бути. От, що ми бачимо ззаду? Бачимо тут у нього штрих-код, де він вироблений. Ціна, ну, ціна є ціна. Це фірмовий диск.
І я, як справжній їхній фан, вирішив, що це того варте. Що ми бачимо тут перед нами за такої гратки, зробленої з літер, з цифр сімдесят два. На нас дивиться такий суворий погляд фронтмена групи Джеймса Хетфілда. Він такий вже такий в роках, але погляд у нього, як і раніше, не втратив своєї такої суворості. Це, це радує. От. Ну що, такий сакральний момент. Вирішив його відкрити і поділитися з вами розпаковкою цього дива. Так що будемо робити це разом з вами. Що ж ми зараз побачимо тут? Будемо обережно. Знімаємо цю плівочку. Ммм, це як цікаво зроблено, бачите? <laughs> Плейліст, сет-лист з назвами пісень, він напринтований на самій, на самому пакетику, який закриває саму коробку. Бачите, ми його знімаємо і бачимо, це як такий собі рекламно-фірмовий такий пакетик, в якому напринтовані назви пісень. Ну і такий прев'ю, такий міні-огляд. Отже, ось у нас коробка картонна на цей діджипак, це обкладинка. На ній немає назви альбому, ми бачимо тільки логотип, сучасний логотип Metallica, це одна маленька буква М. Це вже останній їх такий стиль. Вони постійно змінювали дизайн, логотип групи. Спочатку він був білий, потім був такий у вигляді блискавки, потім якийсь був там червоний, потім чорний був, потім зі зміюкою був, потім на Load Reload взагалі там якась фігня почалася, там така попса пішла. А на Saint Anger взагалі там таке щось таке мультяшне. І останні десь так п'ятнадцять років у них отакий логотип, така літерка М. Ну, виймаємо цю підкоробочку і вже бачимо назву альбому seventy-two Seasons Metallica. Ну, як я казав, що це Хет на нас дивиться.
Містеру Хетфілду в цьому році має виконатися шістдесят років. Йому зараз п'ятдесят дев'ять. Я навіть не уявляю собі, як люди в такому віці ще випускають альбоми, їздять з концертами по всілому світу і намагаються грати а, таку складну музику і грати її на рівні. Зрозуміло, це просто варте поваги, що я вам можу сказати. Це містер Ларс Ульріх, це незмінний ударник, барабанщик групи Metallica. Він теж десь ровесник містера Хетфілда. Це містер Кірк Хемет, це соло-гітарист групи, який грає всі гітарні соло. Ну, може не всі, але такі найвидатніші соло у групі. Бачите, тут зображений програвач поплавлений. <laughs> То вони, звісно, вміють ці поплавлені погорілі навушники на такому жовтому фоні. Тут ми бачимо Роба. Роберт Трухільо, це їхній бас-гітарист. А це бас, басист, який грає з ними на трьох останніх альбомах, включаючи оцей. Це на Hardwired він грав, він грав на, а, на Death Magnetic і на seventy-two Seasons зараз. Він з ними вже двадцять останніх років. А, спочатку цей музикант грав у колективі Suicidal Tendencies, і це теж дуже файна така метал-група американська, каліфорнійська, наскільки я знаю, так само, як і самі металіківці, то він практично він дуже добре у групу інтегрувався. Знаю, що у них були інші басисти, це, звісно, Кліф Бертон, який був видатним басистом, один з найкращих у металі взагалі у році. Був у них Джейсон Ньюстед, який був разом з ними у найтакі зоряніші роки. Це чорний альбом And Justice, це і Load Reload, і їх кавер-альбоми. І йому теж велика шана, це дуже теж файний музикант, по-своєму унікальний, але і Роб теж грає чудово. Наскільки я знаю, це четвертий басист. Тому що був перший Рон МакГовні, який грав з металіківцями ще до першого альбому Kill 'Em All. Потім був Кліф Бертон, звісно, який записав з ними перші три альбоми. Потім був Джейсон Ньюстед, який грав у найбільш зоряні часи. Це And Justice for All і Black Album, найпопулярніший, звісно, у цьому колективі, в історії цього колективу альбомі. Це Load Reload, це, звісно, їхній там кавер-альбом, який там Garage Day називається, і навіть він там засвітився а, У такому саундтреці місія, яку не можна виконати, який називався I Disappear. Ну і потім в дві тисячі третьому у металіківців не було басиста. <laughs> Вони записали альбом Saint Anger на відрах, всі це прекрасно пам'ятають, але без басиста. Тоді у якості баса у них грав їхній продюсер Боб Рок. І ось десь у дві тисячі третьому році вони познайомилися з Робом, і він став їхнім а, останнім на це, на даний момент басистом, який з ними вже разом двадцять років. Три останніх альбоми записані за участю Роберта Трухільо. Ось бачите портрет його перед вами. Він записувався з ними на альбомі Death Magnetic, Hardwired to Self-Destruct і саме оцей останній альбом на даний момент seventy-two Seasons. Так, ну що, ми відкриваємо. Бачимо, звісно, знову таку страшну картинку, обгорілий ведмедик. Це просто якийсь треш. І саме не треш, а треш, що означає не гуркіт, а означає якийсь, якийсь такий моторошний жах. Якісь лялечки, годинники розбиті, погорілі. Це сто відсотків, що вразила їх ситуація, яку вони бачать останній рік. Це стопудово, я в цьому впевнений. Хочу сказати, що деякі скажуть, що ці всі метал-групи — це якісь покидьки, які постійно садисти, які там люблять, знаєте, там позловтішатися. Я вважаю, що пісні Metallica як були тоді ще гостросоціальні і на військові, і на воєнні теми, і зараз вони не втратили цю гостросоціальність у своїх піснях. Я прекрасно пам'ятаю, як, як вони е, записували такі теми, присвячені війні, як Disposable Heroes або Battery. Там чітко все показано, як вони показують у своїх текстах війну, яка вона є насправді без прикрас. І там немає ніякого зловтішання. Це, скоріше за все, вміння у текстах, у музиці показати всю реалістичність того цинізму, того жаху, який несе в собі війна. І це якраз ті люди, які можуть це сказати. Бачите, отака от, така от Така стопка платівок, яка теж поплавилася, погоріла. І ось нарешті ми цей буклет відкладаємо, на якому написані у нас лайнап, тобто це, це в наш список виконавців, членів групи: Джеймс Хетфілд, Guitar and Vocals, тобто гітара, вокал, це Ларс Ульріх, drums, барабани, Кірк Хеммет, guitars, ну, тобто це є гітара, лід-гітара, і Роберт Трухільо, бас, басист. Бачимо інформацію, яким спродюсовано. Грег Фіделман. Коротше, це менеджер, який записував і попередній альбом Hardwired to Self-Destruct. Він виступає продюсером і цього альбому також. Тобто вони відмовилися від <laughs> співпраці з Ріком Рубіном, який записав їм, зміксував Death Magnetic, той альбом, який був дуже перегружений, закліплений. Ось бачите. Тобто я, я вважаю, що по якості він буде десь такий, як Hardwired. Може, мало гучніше. Я знаю, що сучасні музиканти дуже люблять бавитися з гучністю, і ця боротьба за гучність триває. А у Metallica вона триває останні альбоми, починаючи з чорного альбому. Там що наступний, то гучніше і гучніше. От ми відкладаємо цей буклет і нарешті ми бачимо наш диск, компакт-диск. Треба його зняти. Знімається він нескладно. І бачимо ось наш C D, який прекрасний вигляд має. Судячи з того, що я бачу, він записаний під повне, під повні краї. Тобто він десь по тривалості має бути десь сімдесят чимось хвилин, може сімдесят п'ять, десь так. Коротше, музики вони записали по максимуму. І це дуже радує, тому що я знаю, що вони це можуть зробити. Коли був записаний Master of Puppets, він був дуже довгий, і пісні там були довгі, і не тому, що вони були розтягнуті, а тому, що вони там зіграли так, як хотіли. Якщо у них інструментал на вісім хвилин, то там вісім хвилин буде такого собі цимусу. Так і тут. І якщо у них там був, наприклад, дев'яносто перший рік, там C D вміщував по максимуму по тривалості. Load Reload взагалі це був експеримент з тривалістю компакт-диску, що він був записаний на межі можливостей формату C D сімдесят вісім п'ятдесят хвилин п'ятдесят вісім секунд. Ну, тут може трошки менше, але все-таки музика важливіша за форму. Бачите, Blackened Records, Це назва лейбла. На самому диску написано переліч пісень і бачимо їх тривалість сім-шість хвилин. В кінці Іннамората, це, я наскільки розумію, це інструментал одинадцятихвилинний. Тобто у них тут, можемо сказати, по класиці. От така от файна така картина. Ну, добре, хоч Unforgiven чотири немає. <laughs> А то було б <laughs> взагалі лють. Маємо таке оформлення. Я ще ніколи не бачив такого виконання, такого оформлення альбому. Вони постійно експериментували як з музикою, так і з формою. Той же самий чорний альбом, який був чорнючий, там нічого не було розгледіти, але дуже все якісно зображено. То потім отой Death Magnetic з тими гробами, це окрема тема, що цей альбом, ну, мистецтво є мистецтво, і творчі люди, вони вміють можливість показати це не тільки музикою, але й дизайном. Отака краса. Що ж, будемо слухати. Будемо слухати. Я впевнений, що він мене навряд чи розчарує. Що можу сказати ще? YouTube вже не перший раз кидає мені страйки за те, що я у своїх відео показую, ну, відтворюю музику відомих світових виконавців. І що я хочу сказати? Ну, добре. Цього разу <laughs> я не буду його крутити. А, але, чесно кажучи, якщо душа забажає скрипки, то мене навряд чи хтось втримає. Але цього разу я хотів поділитися саме розпаковкою цього альбому з вами. Я думаю, що як для першого разу у мене вийшло непогано. Отже, слухайте добру музику і до зустрічі у наступних відео. Усім па-па!